І всім привіт! З вами, як завжди, Misha, і сьогодні ми будемо грати дуель з дядь Сашею. Один на один, точніше, у змагальному режимі на карті Rust. Ну що ж, розпочинаємо нашу битву. Як думаєте, хто переможе? Я вважаю, що я. Трошечки меню пересуну. Ось так. Ой. Так. Так. Давайте ж ну. Загружайся. О. Я грав союзників. От останню катку калібровки. У мене був. Я зрозумів, чого я так нацелився. У мене був пінг 300. То розумієте, я просто так погано, ну, целився, бо в мене пінг 300. Ви уявляєте, як це пінг під 300 грати? Ну, але ми, звісно ж, програли, але я тащив, там мій тімейт не вмів грати, 18 level. Так, ну грузим, грузим. Standoff 2. Standoff 2. О! От я хочу за терористів. Все, все, все. Ну що ж, дядь Саша, готуйся до програшу. Я зараз вам таку гранатку покажу. Таку Ой, прибавимо трошечки звук. Go. Привіт, пише дядь Саша. Відпишемо ньому. Давайте ну. Ей, лагає. Так. Угу. Значить, він на А. І це означає одне. Кидаємо туди хаєшку. Дядь Саша, я думаю, там підривався трохи. Так. Щось дивіться, тут прапор України. Ой-ой. А давайте ми ну зробимо настроєчки.
Ну, тільки кнопка. А бачите, вже не стріляє, бо воно так деколи заважає. Оп, smoke. Від Саші. Немає. А де ж він? Ми ще за цю гру не бачили. Молотов десь тут був. Ой-ой, на ще одного викинув. Не, ну я не знаю, де ще один. Де дядь Саша? Він десь. У мене ось прапор України. Там, де мій приціл був. Ну що ж, беремо наш легендарний П-350. Так, закинемо флеш. А, він ще ж не добіг. Просто марнотратство флешечки. О, іде, іде. На. Ай, граната полетіла. На мальчиків. Оп, оп, бачу, бачу. Іде, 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 іде. Ай-яй. Не прострілює, блін. Тобі, дядь Саша. Просто клас. Поки що ми виграємо. Точніше, перемагаємо по-українськи, вибачте. Ну і так. Як завжди, ми переможемо. Я на це хоча б сподіваюся. Так. Флешка за флеш, yes. Така флешечка малюсенька, але сліпить більше за най... Як ви це геть знаєте, біле-білий екран. Я знімав відео в Поліварі, то там геть ті самі флешки, ті самі смоки. Ну, трошки реалістично. Ну, от як в КС. О, залітає. О, ой, хаєшечка. Ой, ой, не те, не те. А так. Easy, easy. Оп, бачимо, бачимо. Не почув, не почув. Оп, оп, є. Мінус, мінус. Ну, easy, easy, easy.
Поки що 3-0. Ну, мені таке подобається. На чилі. Але можна авіка. Авіка треба купити точно. Так, давайте сліпу. Простріл. Нема, окей. А ні, ні. Я вам хочу розкидочку показати. О, бачу, бачу, бачу. Чекайте. Оп. Сюди дивіться. Ну, якщо дивіться, засмочує все. На. Ай, я ще підірвав. Ах, ха-ха. В крису. Покажіть, надоїдає такі челіки, як вони просто в крису сидять, в них десь не бачите їх. Просто. Нет, немає. Ой, от накоцав. А де ти, дядь Саша? Ой, ой, во він. Ні-ні-ні, дядь Саша. Ой, іде, іде. Бачу на карті, я побачив. Але ж розумієте, я не втік. Я не втік. Ну, окей, бо щось я. О, давайте з дігла попробуємо. Ой, це ще скінч. Але в поліварі там такий класний показ. А не то, що оцей. Там воно крутиться на пальці. Взагалі топчик. А я. Флешка? Флешило, зафлешило, де Саша? Ой, є, я бачу на карті. О, іде, іде. А, то він аж там сховався. Угу. Іде, іде. Вон тапчик. О, бачу, бачу, бачу. Оп.
Ого. Давайте заскрінимо ще. Ай, ні. Встигли. Так, не встигли. Так. Ні, ну ванта. Ой, флешика. Закупив. Ні, ну вантапчик був ще той. Ну, ви просто розумієте, який я кіберспорт даю хаєшечку. Давайте закинемо туди на апленд. Вона летить. О, куди ж там? А, зигзаг. Так є. Ні, ну тут просто зайдемо в садик. Там дядь Саша вже та хаєшечка подсмалила, я так думаю. Оп, ні. Так. О, ось він. Мінус, мінус. Easy, і. Ой. Ну дивіться, оцього молотов краще за цей. Чи як там воно? Вона ще ті флешки так кидає. Де? На. <laughs> Ти що, дядь Саша? Ого! Смок класний. Я думаю, що буде хтось. Ай, іде. Почув, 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 дядь Саш, дядь Саш. А, это. Ти ж не пікне. Я ж казав, що не пікне. Ой-ой-ой. Давай сховаємо. Ой-ой.
Yes. Чисто виносим. Та я щось вчора ньому програв, але. Ну, я просто давненько в Standoff не заходив. Може, Дігл Мастер? Чи як думаєте? Дігл, Дігл, не Дігл. Дігл Лаурейт. Чого він такий дорогий, я не можу це зрозуміти. Просто якась покраска жовта і все. Вже там лучше М4 Демон купити. Ой, іде, іде. На. Ось прапор України в рамочку нього. Ну, клас. Просто бомба. Мгм. Можливо, буде секретна анімація, я це засніму ще й. Так. ПППП 350. Хаєшечка вам. Не прилетіло. Ага, та він тут. А тут ні. Хм. Та значить, тут. І тут ні. А я так і знав. Я просто хочу вгору йти. Що давно тут не обстрілювали. Ой. Ну, 7-2, пацани і дівчата, ну ви що? Ну, дядь Саша. Він ще й був стак 9. Як? Як він не переміг мене? Зараз Емочку. А, так, М4-1.
У мене було в перегонах озброєння, от якщо не було нової зброї валу. Знаєте, в мене там був ножик, так? Ну, не в мене, а в моїх противників. І там до 20 вони вже 4 рази. Це з того ножа, і це була вічна катка. Ой-ой, на-на-на, ай, ай. Ну нічого, ну це просто. Патрони кінчились. Ні, ну це, не, це 10-3. О, а давайте ми так помотуємося вже. Ну, М40, М40 і хаєшка. М40 і хаєшка. Коцаєш з М40 один раз, або там з хаєшечки. І потім добиваєш чимсь. Або хаєш. Ай. Давайте хаєшечкою раним. Ні, не ранили. Ай, ой-ой. Ото дядь Саша дав. Які хаєшки? Не маєш прав. Ай, хотів голову. Не виходь, дядь Саш. Я прошу. А. Оп. Так. Ага. Якби це була б хаєшка. А, USB planted. Оп. Ай. А, хаєшечкою ж знесло, я ж казав, діє. Хаєшечкою знесло. Хоча б на есочку. Чи як там на його перескорочено? Еска. Еска, напевно. Давайте секретну анімацію. Так. О, а давайте кинемо на нього. Викинемо. На. Ой. Вибачте. Ой, а я ще ж навіть не вийшов. Ну, там треба було дещо поправити, бо скрипіло. Оп. Ніколи так не виходить, якщо ви перезаряджаєтеся. Ніколи. Дядь Саш, я знаю, що ти плентиш просто.
Ну, гра, оп, є, є, є. Ой-ой-ой-ой. А що це? Повторне підключення. А як? Та я не знаю. Так. Ну, давайте глянемо. Так. Ну, зачекайте, ми зараз перезайдемо. Так. В нас вже вмикнулося. Так. Ну що ж, йдемо. Трошечки була затримка, ну для вас нічого не було, а для нас було. А дядь Саша автоматично раунд виграв. Виграла дядь Саша автоматично. І так ж нечесно. Я приєднався і пише, що в дядь Саші виграний раунд. Але це easy. Easy. О, а давайте, а знаєте що? А знаєте ось що? От дядь Саша нобік. А давайте на нож. Ну, юспіка просто. Можливо, секретну анімацію зловимо. Ой-ой-ой! Дядь Саша. Але ж ми не закупили броню дівку. А давайте Deagle. Давайте буде 9-9, і ми почнемо нормально грати. Так. Бум. Флешечка, бабах. Ви бачили, як залетіло? А ще раз залетить? Ні? Ні, ще раз ні. Оп-оп-оп. Ой-ой-ой. Ага, то дядь Саша зібрався плентити, як я з ножом. Ну окей, дядь Саша. А, почекай. Так. Десь тут бомба. Де бомба? I don't know. О, іди, іди, іди. Во, во. Так. Дігл, Дігл поміг. Yes. Can't it terrorist win?
І просто easy, easy. Ще при тому, що ми такі вантапіки з діґла робили easy. Ну, це просто. Ну і з вами був Misha. І всім до побачення!